Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Відомі півфіналісти. Турнір пам'яті Володимира Шморгуна вийшов на фінальну пряму. Нарешті перемогли. Рівненський кардинал перериває п'ятиматчеву серію без перемог. Що там Верес? Останні новини із табору народної команди. Невтішна серія із 5 матчів без перемог для кардиналу нарешті завершилася. На домашній арені рівняни вдруге у сезоні переграли МСК Харків. На матч кардинал Рівне вийшов без дискваліфікованого Едуарда Волкова і травмованого Олександра Басича, перелом пальця ноги. Втім, усі, хто грав, свою роботу зробили на 100%. Та не все було так просто, як може здатися на перший погляд. Про складну, але переможну гру рівнян у матеріалі далі.
Перервали п'ятиматчеву безвиграшну серію. Рівненський кардинал в рамках 18-го туру екстраліги у Рівному приймав команду Харків. На гру рівняни підходили у статусі фаворита, але з кадровими проблемами. Не могли допомогти дискваліфікований Едуард Волков та травмований Олександр Басич. Звітну гру рівняни розпочали доволі рішуче. Уже на третій хвилині Михайло Волянюк відкрив рахунок.
Матчах відбору на чемпіонат Європи. Поки ми про це говорили, Михайло Волянюк вивів вперед рівнян.
Через 10 хвилин кардинал рахунок подвоїв. Артем Малиновський майстерно розібрався із суперниками, а партнер по команді Любомир Парфенюк довів справу до кінця. 2-0.
Проти двох, як розібрався із двома. Артем Малиновський під удар Любомиру Парфенюку і 2-0. 13-та хвилина нашого матчу, але ви це бачили, друзі.
Після перерви Харків мав усі шанси відігратися. Рівняни швидко назбирали 5 фолів, що зумовило їх грати трошки обережніше. Гості завдали чимало ударів по воротам Дмитра Дяченка, але це результату не принесло. Переломним моментом зустрічі став третій гол кардиналу. Ефективно у парі зіграли Кравчук та Сорокін.
До ЗСУ, нагадаємо, усі зібрані гроші будуть передані на закупівлю засобів РЕБ та ударних дронів для сил спеціальних операцій.
Після третього пропущеного гості кинули усі сили в атаку, після чого пропустили ще двічі. На 36-й хвилині вдруге відзначився Сергій Кравчук, зігравши на добиванні, а через 3 хвилини Євген Ланко довів рахунок до розгромного – 5-0. Проте часу, який залишився, гостям виявилося достатньо, аби забити гол престижу – фінальний 5-1.
Я б розділив цю гру дійсно на два тайми, тому що перший тайм Ми, в принципі, його контролювали, грали досить спокійно, багато працювали на половині поля суперника, створювали моменти. Ми відпрацювали дисципліновано в обороні, не заробили шостого фолу, забили ще декілька м'ячів і перемогли.
Після перемоги над Харковом у 18-му турі рівняни досі поза зоною плей-офф. Команда на 9-му місці, маючи в активі 17 очок. На рятівному 8-му місці розташувалася Суха Балка. Команда із Жовтих Вод має на 2 пункти більше, ніж у Кардинала. У наступному турі ці команди зіграють між собою. Колектив Євгена Ланка отримує чудовий шанс потіснити конкурентів із зони плей-офф. Гра відбудеться 22 березня.
Хороший матч проти Харкова провів Артем Малиновський. Він на свій рахунок записав два асисти і постійно загострював. Гра рівнянина як у цьому матчі, так і по ходу сезону загалом не залишилася без уваги. Артем отримав виклик до складу збірної України Ю-19 на матчі основного раунду відбору на Євро 2025. Також виклик у збірну отримав голкіпер львівського «Інайті» рівнянин Владислав Швець. Суперниками українців у боротьбі за місце на чемпіонаті Європи стануть команди Чорногорії, Нідерландів та Сербії. Матчі пройдуть з 26 по 29 березня. І аби завершити тему із професійним футзалом, ще одна для вас новина. Рівнянин Володимир Плюта приєднався до діючих чемпіонів України київського «Хіта». Гравець там виступатиме під 19-м номером. Володимиру 20 років. У футзал гравець потрапив у 2020-му, коли прийшов у ДЮСШ номер 4 міста Рівне, а до того грав у великий футбол в академії «Стандарт», теж місто Рівне. З 2021 по 2024 роки виступав у команді АВ Метал Груп Рівне. Далі були Авалон Бровари та Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4 Рівне. Відомі півфіналісти. У Рівному на фінішну пряму вийшов передсезонний турнір пам'яті Володимира Шморгуна 2025 року. На вихідних відбулися три матчі чвертьфінальної стадії. ФК «Танчик» далі пройшов без бою, адже ФК «Костопіль» відмовився продовжувати матчі. У команді послалися на велику кількість хворих футболістів. В інших матчах усе було по-справжньому. Огляд поєдинків та імена півфіналістів. Дивіться далі. Переможець регулярної частини турніру пам'яті Володимира Шморгуна 2025 року Сарненський «Маяк» у чвертьфінальному матчі зійшовся із командою футбольної академії «Верес Ю-17», яка фінішувала на восьмому місці у чемпіонаті. Команда із Сарн забила після помилки від рівнян. При виході з оборони академіки сфолили проти Миколи Коляди. Пенальті. Бити взявся штатний пенальтист Сергій Тимошицький. Захисник спокійно переграв голкіпера. Всередині першого тайму акробатичні навики показав Ілля Шевченко, забивши другий гол у падінні через себе. Крапку у матчі поставив Віктор Кір'ях на початку другого тайму. 3-0. «Маяк» виходить у півфінал.
В іншому матчі зійшлися Молодіжне з Дубенщини та ДЮФШ Волинь із Луцька. Друга та сьома команда відповідно. Представники Дубенщини забили швидкий гол завдяки фантастичній контратаці. Крейч віддав, а захисник Володимир Горобюк другим дотиком відправив кулясто по недосяжній для голкіпера траєкторії. Цей гол став єдиним у першому таймі. У другій половині Молодіжне знову забив на самому старті. На цей раз інший оборонець Петро Лебедюк елегантно закинув голкіперу за комірець. Магія за межами Гоґвортсу. Третій і останній гол у матчі забив один із кращих бомбардирів турніру Микола Крейч. Футболіст якісно замкнув пас від Святослава Горчака. 3-0. Молодіжне стає другим півфіналістом. У третій грі зійшлися юнаки із ДЮСШ Верес Ю-17 та Здолбунівський Карс. Рівняни уже обігрували здолбунівчан у чемпіонаті 4-2. Відтак гравці Карсу жадали реваншу, але, як виявилося, одного бажання не вистачило. Юнаки В'ячеслава Шекеля на 10-й хвилині повели в рахунку. Класний удар за меж штрафного майданчика вдався Богдану Бортніку. Пушик врятувати не зумів. Основні події матчу команди відклали на другий тайм. Усі сподівання Карсу забити у відповідь перекреслила пенальті на 5-й хвилині другої половини. Помилка в обороні і фол у штрафному майданчику. Дмитро Матвійчук голкіпера і м'яч розвів по різним кутам. Всередині тайму Богдан Чегус ще більше ускладнив завдання для здолбунівчан, отримавши пряму червону картку. Опісля Верес забив ще тричі. Марк Сітовський відправив кулясто у сітку на 65-й хвилині. Максим Сасюк забив четвертий гол на 66-й, а Павло Савіцький на табло засвітив фінальних 5-0 на 69-й хвилині. Рівняни стають останнім півфіналістом. Попереду жеребкування, Молодіжне, Маяк, ДЮСШ Верес та Танчик чекають, з ким грати далі. Рівненський Верес розібрався із Житомирським Поліссям. Рівняни пішли на паузу, пов'язану із матчами збірної, у дуже хорошому настрої. На домашній арені хлопці Олега Шандрука декласували учасника Єврокубків, перемігши з рахунком 5-1. Свою кращу гру у Вересі станом на зараз провів Руслан Степанюк. Гравець відзначився дублем та асистом. Завдяки цій перемозі рівняни продовжують знаходитися зверху у турнірній таблиці. Зараз у Вереса за 21 матч 28 набраних очок.
Команда створила два прекрасні моменти, і мені залишалось реалізувати їх. Як вдалося, просто забив і все.
Команда дуже змінилася літом, і тут важливо етап формування йде зараз якраз. Етап формування команди, і для цього потрібен певний період. А нам дуже зараз важливо трошки стабілізувати нашу гру. Тому що ось ці емоційні качелі чи гойдалки, які в нас є, і десь гарно зіграли, потім невиразно. От тут важливо, щоб ми трішечки, трішечки рівніше проходили. Щоб ці поразки, якщо будуть, щоб вони не виглядали так, як з лівим берегом.
Що якщо, ну, перемога тут ми не беремо, оце важливо.
Паузу на матчі збірної Верес планує заповнити матчем із першоліговою Буковиною із Чернівців. Гра відбудеться на рівненському «Авангарді» 21 березня, початок о 12:00. УПЛ для рівнян відновиться 28 березня виїзним поєдинком проти Інгульця. Є й новини щодо нових гравців. До рівнян на правах оренди приєднався нападник Житомирського Полісся Габріель Вендел. 21-річний бразильський футболіст гратиме за Верес до завершення поточного сезону. Він є вихованцем футбольної школи бразильського Палмейраса. З 2023 року виступав в Україні за юнацькі команди Ю-19 Дніпра-1 та Житомирського Полісся. У сезоні 2024-2025 зіграв 5 матчів в чемпіонаті Української прем'єр-ліги за першу команду Житомирського Полісся. Також провів 10 поєдинків за Полісся-2 у чемпіонаті другої ліги. Забив 3 голи. Є також і гравець, який до кінця сезону проведе за межами системи Вереса. 19-річний гравець юнацької команди народного клубу «Верес» Павло Багрій залишок сезону на правах оренди проведе у друголіговому столичному «Локомотиві». За Верес Ю-19 у нинішньому сезоні фланговий захисник зіграв 17 матчів у юнацькому чемпіонаті Української прем'єр-ліги. Забив 2 голи та записав на свій рахунок 1 асист. Уродженець Рівненщини футболіст Олександр Савчук виступатиме за команду другої ліги. Гравцю 20 років, і він гратиме на позиції захисника за ФК «Ужгород». Олександр Савчук уже підписав контракт із командою. Також відбулася презентація футболіста у самому серці Ужгорода. Гравець родом із теперішньої Козинської громади, що поблизу Радивилова. На рівні дитячо-юнацької футбольної ліги України грав за Колі ФКС Костопіль, також виступав за ФК «Маяк Ю-17». Був основним центральним оборонцем Вереса Ю-19, зокрема при Олегу Шандруку та Станіславу Упілкову був капітаном команди. За рівнян виступав із 2021 по 2024 роки. Їздив із головною командою на збори у Туреччину, неодноразово був у заявці на матчі, але за дорослу команду «Верес» в офіційному поєдинку так і не дебютував. Є також у кар'єрі вояж у Чехію у табір до ФК «Слован» із міста Бзенець. Це було у сезоні 2021-2022. Команда виступала у регіональній лізі Чехії. Цей досвід був нетривалим. Після завершення виступів за РНК «Верес Ю-19» із ним народна команда контракт не підписала. Футболіст підтримував форму, граючи у чемпіонаті та Кубку Рівненської області за ФК «Костопіль», де провів 7 матчів та забив 3 голи. Також гравець на початку турніру пам'яті Володимира Шморгуна 2025 року також одягав футболку Костополя. Потім були збори із ФК «Ужгород», де, до слова, уже грає уродженець Вараша, що на Рівненщині, а також колишній гравець РНК «Верес» Дмитро Шух. За ФК «Ужгород» Олександр гратиме під 42-м номером, під яким грав і у Вересі Ю-19. Бажаємо успіху нашим землякам.
Покращили своє становище. Жіноча гандбольна команда Рівне ДЮСШ 4 здобула дві перемоги у черговому турі Суперліги. Рівнянки у першій грі спокійно переграли ДЮСШ 1 ХНУ з рахунком 40-29. А от друга гра була непростою. Гравчині Юрія Басюка втратили перемогу в грі, зігравши в нічию 24-24. Далі була серія пенальті, де щось неймовірне продемонструвала голкіперка рівнянок Аніта Стеценко, відбивши 4 кидки з 5 та принісши Рівному перемогу у серії. Наразі у рівнянок за 16 матчів 16 очок, і вони одноосібно та впевнено посідають четверте місце. Не збавляють темп. Жіноча баскетбольна команда Рівне продовжує переможну ходу. Гравчині Марини Максимчук здобули чергові перемоги на рівні вищої ліги. Також стартували матчі плей-офф у першій лізі для хлопців. Команда Іллі Шимусюка теж має приємні новини. Більше в нашому огляді далі. Жіноча баскетбольна команда Рівне зіграла чергові матчі Вищої ліги України. В Івано-Франківську рівнянки здобули дві переконливі перемоги, а в одній грі показали справжній бійцівський характер. Спершу гравчині Марини Максимчук спокійно розібралася із одеським Інтерхімом 2 80-49. Другого дня була перемога над Козачкою 80-45. А от третього ігрового дня Вікторія Шматова змусила вкотре повірити у дива. Здавалося, що Франківськ ПНУ ДЮСШ 2 відсвяткує перемогу. За 19 секунд до кінця господарки вели 70-64. Але Вікторія Шматова перехопила м'яч і реалізувала дальній кидок з фолом. Потім Франківськ втратив м'яч, і та ж Вікторія Шматова з сиреною набрала ще 2 очка. В додаткові 5 хвилин Шматова набрала ще 12 очок, допомогла Рівному виграти овертайм 20-14 і відсвяткувати чергову перемогу. 3 з 3. В чоловічій першій лізі стартував другий етап регулярного чемпіонату. На цьому етапі сформовано дві групи по 8 команд, які зіграють між собою в одне коло круговий турнір. Перший тур другого етапу для БК Рівне 2 ОСДЮШОР успішно пройшов в Ужгороді. Рівняни перемогли Полтаву Баскет 74-71 та були кращими за Дніпровський Інваспорт з ДЮСШОР 5 72-70. Боротимуться за бронзу. Жіноча волейбольна команда Регіна-МЕгу у півфіналі двічі поступилася команді Полісся, яка, до слова, не програла жодної гри у чемпіонаті. Для рівнянок дві поразки по 0-3. Далі у гравчині Антоніни Жук двоматчева серія за третє місце. У боротьбі за бронзу рівнянки зійдуться із ВК «Волейбук» із Чернівців. Бажаємо нашим гарних матчів та перемоги. Відомі фіналісти. Завершилися півфінальні матчі чемпіонату Рівненської області із футзалу. За перепустку у фінал змагалися АВ Метал Груп із Славутою та Комфорт-Сервіс із Кардинал 2 Авангард. У перших поєдинках двоматчевого протистояння АВ Метал Груп та Комфорт-Сервіс здолали своїх суперників із однаковим рахунком 5-1. Чи вдалося комусь відігратися? Дивимося.
Костопільський «Комфорт-Сервіс» і у другому півфінальному матчі спокійно розібрався із «Кардинал-2 Авангард». На шостій хвилині потужним ударом відкрив рахунок Владислав Котисько. Рівняни після пропущеного почали грати, використовуючи кількісну перевагу. Це з ними зіграло злий жарт. Сергій Степанюк забив у порожні зі своєї частини майданчику. За переваги у два голи костопільчан команди пішли відпочивати. По перерві «Комфорт-Сервіс» швидко забив двічі. В обох атаках відзначився Владислав Котисько. Спершу він зробив рахунок 3-0, а опісля і 4-0. Продовжив розбір суперника Микола Окерешко, забивши п'ятий м'яч. Крапку у півфінальній баталії поставив Іван Мороз 6-0 та 11-1 за сумою двох матчів. Рівненський АВ «Метал Груп» після перемоги у першій грі 5-1 над Славутою на другу гру вийшов не відбувати номер, а доводити, що результат першого поєдинку – це не випадковість. Уже на третій хвилині матчу Владислав Гарбарук вивів металістів уперед. Через 2 хвилини Віктор Чудля перевагу збільшив. Спроби Славути відігратися результату не приносили. Відтак першу половину так і завершили 2-0 на користь АВ «Метал Груп». На старті другого тайму Віктор Чудля оформив дубль, якісно впіймавши м'яч після навісу із кутового. Ближче під завісу матчу Славута пішла із п'ятим польовим. Втім, це їм дивідендів не принесло. Денис Коновалов із пенальті забив четвертий гол, а ефектну крапку у матчі поставив Едуард Примоченко 5-0 і загальних 10-1. На нас чекає повторення цьогорічного Кубка аматорської ліги Рівненщини. Знову зійдуться АВ «Метал Груп» та «Комфорт-Сервіс». У попередньому фіналі сильнішими були костопільчани. Чи візьмуть рівняни реванш? Визначили чемпіонів. У Здолбунові протягом 3 місяців тривав чемпіонат Рівненщини із футзалу серед дитячих команд. Участь брали 18 колективів, кожен зіграв по 16 матчів. Втім, доля чемпіона визначилася лише у фінальній грі. Про всі емоції дитячого футзалу дивіться далі. Дві вікові категорії, 18 команд, два повноцінних кола і невизначеність до останнього туру. У Здолбунові протягом майже 3 місяців тривав відкритий чемпіонат Рівненської області серед дітей 2014 та 2016 років народження. Останній та вирішальний матч у віковій категорії дітей 2014 року народження і молодших. Позаду 15 турів. А хто стане чемпіоном, досі невідомо. В заключному матчі дербі ДЮСШ Костопіль проти ФК Костопіль. Якщо для останніх усе вирішено, то гравці ДЮСШ, які грають у жовто-чорних футболках, можуть стати чемпіонами. Їм треба лише перемога. Нічия не підходить. За 10 хвилин чистого часу ДЮСШ Костопіль забиває лише раз. Перерва. Обидва тренери під час паузи активно дають настанови.
На їхній половині поля ми працюємо, не на своїй. Тут зрозуміло, швидко і агресивно.
Вище. Рома виносить м'яч. Тьома тут бореться. Ви піджимаєте, підстраховуєте. Кіра, піджимаєте. Завдання м'ячик нас підібрати, перейти на ту половину.
Вирішальних 10 хвилин. Пан або пропав. ДЮСШ Костопіль насідає на ворота суперника. Їм треба другий гол. М'яч вперто не хоче потрапити у ворота. Втім, кількість все ж переростає у якість. З двох ніг гравець вносить кулясто у ворота. Чемпіонські голи лише такі. Опісля ДЮСШ Костопіль забиває ще двічі і спокійно закриває гру 4-0. Вони піднімаються на перше місце, знімаючи звідти Академію футзалу із Житомира.
Ми не мали права, тому що ми мали займати перше місце і певно вигравати цей турнір.
Це говорить про якість і турніру, тому що цей останній матч він все вирішував. Тому що якби навіть нічия, ми виходить, могли з першого місця опуститися зразу на третє.
Відкритий чемпіонат Рівненської області із футзалу серед дітей у двох вікових категоріях тривав щовихідних, починаючи з 30 листопада. Усі матчі проходили у Здолбунові. Туди мірятися силами їхали із усієї Рівненщини, Житомирщини та Тернопільщини. Загалом 18 команд. Раніше грали з'їзними турами, цього сезону вирішили все зробити по-дорослому.
Вперше ми зіграли повноцінний чемпіонат в двох вікових категоріях. В кожній віковій було по 9 команд, і ми не грали з'їзними турами. Ми грали в одному залі в два кола, тобто кожна команда зіграла по 16 ігор, і так ми визначили чемпіона.
Після 3 місяців футзальних баталій найприємніші миті – нагородження призерів та визначення кращих. Семирічний Ярослав поза конкуренцією у рівненській команді ДЮСШ номер 4.
За кращого гравця команди.
Дійсно так є?
Вчора забив з центра поля воротарю, а далі забив, обіграв воротаря і Соня забив, воротаря перекинув.
Серед команд, сформованих із дітей 2016 року народження та молодших, чемпіонами стали хлопці з ФК «Костопіль». Срібні медалі забрали собі гравці ДЮСШ «Костопіль», а трійку замкнули гравці із Дубна «Бейбі Клаб». Серед команд, сформованих із дітей 2014 року народження та молодших, бронзовими призерами стали гравці команди «Іквастир». Срібні медалі лягли на груди Академії футзалу із Житомира. А чемпіонами Рівненщини весь рік себе величатимуть футзалісти ДЮСШ «Костопіль». Тренера ДЮСШ «Костопіль» Ігоря Удодіка визнали найкращим наставником у цій віковій категорії.
Хочу подякувати, по-перше, звичайно, нашим Збройним силам, що в мене є така змога отримати. Велика подяка батькам.
Дуже велика подяка. Ну і, звичайно, діти виконали всі настановки і все вийшло.
Відкритий чемпіонат Рівненщини серед дітей у такому форматі Асоціація футзалу провела спільно із обласною асоціацією футболу.
Дуже цікаві матчі. Я був коли розігрувались призові місця, дивився декілька матчів. Дуже високий рівень змагань. І більшість тренерів відмічає, що в зв'язку з тим, що високий рівень змагань, немає необхідності їздити на міжнародні якісь там міжобласні турніри, тому що дуже високий склад учасників.
На найближчу перспективу планують щось подібне організувати на синтетичних полях. Під кінець року перейдуть у зал, де знову розпочнуть змагання за обласне чемпіонство. Титул костопільчанам захистити буде непросто. Пам'яті Богдана Семенчука. Четвертий благодійний турнір з футзалу, присвячений загиблому військовому та футболісту Богдану Семенчуку серед учнів 5-7 класів закладів загальної середньої освіти, пройшов у місті Березне. Цього разу за першість боролися 15 команд територіальної громади, серед яких уперше команда дівчат «Олімп». Впродовж 4 днів юні спортсмени демонстрували майстерність та витривалість. За підсумками змагань переможцями стала команда економіко-гуманітарного ліцею. Друге місце у Городищенського ліцею, а трійку замкнула команда Балашівського ліцею.
І ми вирішили зробити такий турнір, таку живу пам'ять, тому що <laughs> під час турніру діти знають, дітки, які грають, хто такий Богдан, чим він займався, хто він був. І для дітей це символ такої незламності, мужності.
Це вже четвертий такий турнір, якщо я не помиляюсь. Четвертий рік, батьки, родина і ми тісно долучаємося і проводимо. Тому що коли є пам'ять про таких людей, то і діти, і всі пам'ятають, і згадують, і є майбутнє у такої нації.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях рівно або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!